Дмитро Ярославович, ішов по вулиці зі своїм другом, пив пиво. Підійшло до мене два міліціонера, не в формі. Запросили мене до себе в машину скласти протокол за пиво. Я пішов з ними, вони почали мене вести в воєнкомат, бити по голові. Завезли мене в воєнкомат. З воєнк... В воєнкоматі дали поїздку. З воєнкомату сразу повезли в участок, в кабінет. Там мені складали протокол на пиво. Заходить Мартинюк, типа сам замначальника міліції. Нач... Починає мене бити, кидає на пол, п'яний був. Починає бити, копати, по голові бити, по колінам, повсюду, по тілу. Бив, коротше. Потім після цього він почали мене заставляти протоколи підписати, далі бити, які ще два. Непокору ще якісь. Після цього він мені сказав іти додому, що буде все нормально, якщо, ну, я не буду не писати нічого. Я сказав, що не буду. Я прийшов додому, мені сказали рідні йти знімати побої. Я пішов, зняв побої. І після цього пішов в прокуратуру, написав заяву, і він мене преслідує, каже, що закриє, наркотики подкине, буде бити, буде в тюрму посадить. Отаке він мені говорить. І зараз всіх свідків, всіх моїх друзів, всіх преслідує міліція. Ну, немає як жити, ходити по городу. Вони нас преслідують, не можна нічого. Я не хочу, щоб ще з кимось таке саме сталося.